Всім привіт! Ласкаво прошу вас на канал Мій хліб на заквасці. У сьогоднішньому відео я покажу вам покроково, як правильно додавати наповнювачі до тіста на заквасці, готуючи ароматний хліб з корицею та родзинками. Перед тим, як додавати родзинки в тісто, я замочую їх у теплій воді приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це робить їх м'якими і запобігає втягуванню вологи з тіста. Після замочування добре стіджую воду і злегка обсушую родзинки, щоб вони не додавали зайвої рідини у тісто. Після першої години бродіння я додаю родзинки до тіста, рівномірно розподіляю родзинки по всій площині і складаю тісто, щоб воно добре в нього вмішалося. Продовжую витягувати і складати тісто кожні тридцять хвилин на протязі наступних двох годин часу. І так сукупно я зробила чотири підходи витягування і складання. Це допомагає розвинути глютен і рівномірно розподілити родзинки. Кожен раз працюю з тістом обережно, щоб не пошкодити структуру. Після завершення бродіння обережно викладаю тісто на присипану борошном поверхню і формую прямокутник. Потім рівномірно посипаю його сумішу кориці, щоб отримати гарні коричневі завитки. Акуратно скручую тісто в рулет, а потім надаю йому форму батона або круглого буханця. Сформоване тісто викладаю у кошик для розстійки, накриваю і залишаю на фінальне бродіння або при кімнатній температурі, або на ніч у холодильник. Потім надрізаю і випікаю до золотистої скоринки. В результаті виходить м'який ароматний хліб із чудовим коричневими завитками всередині. Сподіваюся, що цей рецепт буде корисний для вас. Напишіть у коментарях, якщо спробуєте його приготувати. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про хліб на заквасці.